Вітаю, панове! Випадковий інтерес тренера, котрий інколи сідає перед веб-камерою, змушує інколи щось навмисно пошукати в мережі. І сьогодні темою моїх вишуків було намагання знайти підказки, підручники для байкаря, для того, хто часто щось оповідає. Є підручники для тих, хто пише оповідання. Ну, принаймні, є якісь поради. Але в мережі, ну і мені здається, взагалі в літературі просто бракує порад для тих, хто творить не писемне байкарство, а усне. Хто просто щось розповідає оточенню своєму, друзям, приятелям, партнерам, клієнтам. Справа в тому, що, ну, час від часу на тренінгах я змушений радити учням виходити на той щабель стосунків, на котрому можна продавати за допомогою оповідань. І, ну, зазвичай виникає проблема, учні питають, а як же це робити, тобто треба щось підказати. Ну, приклади мої, уроки, спогади, підказки, ну, цього, можливо, їм <laughs> цього і достатньо, але цього бракує особисто мені. Тобто мені здається, що там позаду, ну, перед нами, були блискучі оповідачі, котрі легко могли причарувати слухачів, ну, в будь-яких просто обставинах. І сьогодні я намагався відшукати їхню школу, їхні уроки, але, ну, не знайшов <laughs> нічого просто. Цього в мережі нема. Ну, можна пошукати пояснення. Тобто, якщо вони не пишуть, якщо вони просто оповідають, то з якого бісу щось шукати написане? Цього просто не існує. Власний <laughs> досвід є. Є і в продажах, тобто в комерції, в бізнесі, і за цим, перед цим, ще в геології ми не мали телевізора, тобто поверталися з маршруту, сідали і чимось розважали один одного, ну, байки, казки, перекази.
В комерції такого теж було достатньо. Тобто, ну, це зараз я вже така не кабацька людина, тобто не питущий, і цього поменшало, але ну, оці 20 років, особливо на початку, я пам'ятаю, як часто густо це було. Ну, перед кожним тренінгом, після кожного тренінгу сідали з власником десь в якомусь кабаку, в якійсь ресторації, він розповідав про історію свого бізнесу, і мені було, ну, дійсно цікаво. Тобто всі люди, всі власники, всі хазяї, вони здатні цікаво розповісти про свою справу. А от наймані люди, ну, зрозуміло, вони приходять до чужих казок, тобто ці казки, ці перекази не можуть стати їх особистими спогадами. Вони розповідають не так цікаво, і на тренінгах під час аналізу гри, коли ми з'ясовуємо, що учню бракує хисту, таланту, байкаря, то починали вигадувати, що можна тут розповісти. Ну, інколи знаходили, інколи ні. Ну, чому ні? Я можу чим це пояснити. Атмосфера тренінгу унеможливлює спілкування на тому рівні, на котрому ми спілкуємось в живому житті просто. На тренінгу все інакше. Я буду далі розшукувати підказки для своїх учнів. Мені хочеться навчити їх цікаво розповідати. Ну, ми маємо таку дивну роботу, ми маємо бути цікавими для наших клієнтів, ну, <laughs> для наших слухачів. Тобто вчитися є сенс, і є сенс збирати, ну, такий арсенал байкаря. Сюжети, історії, анекдоти. Тобто все цікаве, чим можна прикрасити банальну презентацію. Адже ми не маємо права <laughs> бути банальними ані в продажу, ані в житті. Якщо ви знаєте цікаві підручники для байкарів, надішліть мені посилання. Я буду вам вельми вдячний. Щасти, наснаги вам та натхнення.